Вітаю! З вами компанія bit ua. У цьому відео ми покажемо, як скасувати святкові дні в виробничому календарі BAS Бухгалтерія ПРОФ або КОРП. Під час воєнного стану святкові та неробочі дні не встановлюються на державному рівні, тож роботодавець сам вирішує, чи надавати їх працівникам як вихідні. Тому для правильного розрахунку заробітної плати в BAS необхідно вручну змінити статус таких днів у виробничому календарі. Для цього прямуємо у розділ «Довідники». В підрозділі «Зарплата і кадри» обираємо виробничі календарі. В даному вікні можна створити новий виробничий календар або обрати існуючий. В нас він уже є. Як бачимо, він поки що не заповнений, і я обираю «Заповнити по умовчанню», і BAS вказує мені, які здійснено переноси днів. Наприклад, 8 червня неділя перенесено на 9 червня понеділок. Але ми знаємо, що цей день у нас не вихідний, а робочий. Тому обираємо 9 червня. Бачите, в нас він підсвічений червоним днем як вихідний. Обираємо, натискаємо або праву кнопку миші «Змінити день», або просто, обравши 9 червня, натискаємо зверху кнопку «Змінити день». І BAS пропонує нам, яким його встановити. Ми вказуємо, що це робочий день. Відповідно, він у нас засвітився чорним і вважається робочим днем. Зберігаємо зміни. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.